Доброго всім дня! Коротенький огляд монети України 1 гривня 2004 року, присвяченої до 60-річчя визволення України від фашистських загарбників. Монета виготовлена в 2004 році. Виготовлена з алюмінієвої бронзи. Вага монети 6,8 грама, діаметр монети 26 мм, товщина 1,85 мм. На аверсі даної монети зображено номінал 1 гривня, зверху Україна, малий державний герб України, внизу рік 2004. Також по кругу зображено декоративний орнамент. На зворотній стороні монети зображено монети, а також напис 60 років визволення України від фашистських загарбників. Тираж даної монети великий, складає 5 мільйонів примірників. Це обігова монета України. Ціна на монету різна, на різних аукціонах ціна монети починається від 5 гривень. Чим якісніший стан монети, тим вона є дорожчою. На гурті даної монети напис 1 гривня 2004 рік. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня!